Росія приховує, що в Україні воюють її військовослужбовці. Час від часу у соцмережі потрапляють світлини російських десантників, котрі беруть участь в антиукраїнській кампанії. Вантаж 200 регулярно тепер надходить до Білокам'яної. І місцеві ЗМІ так підчищають інформацію, що жодного спогаду про вояків з Російської Федерації, загиблих в Україні, на місцевих шпальтах не знайдеш.
Вінки від ветеранів Афганістану та адміністрація міста Електрогорська. У цій свіжій могилі покоїться Сергій Жданович. Його поховали минулих вихідних після того, як родина отримала тіло, переправлене з Донецька у Ростов, а потім у містечко Московської області. Ось остання світлина Ждановича з аеропорту Донецька. Тут він і загинув в бою за летовище. Звістка про його смерть швидко облетіла невеличке містечко.
Мне, в общем-то, об этом жена сказала, что похоронили там то ли дней через 5, что ли, там 20 какого-то уехало, 22-го, что ли, а 27-го уже привезли.
Вчера услышала, что трое туда поехали. Ну вот одного я на кладбище видела. Мне сказали, что... Ой, как же его? Ой, не Жухевича, а Жданович вот Сергей.
Про Ждановича розповідають, ветеран Афганістану та чеченських війн у місті керував організацією ветеранів «Бойове братство». Нібито саме ця організація набирає добровольців з Росії воювати на боці сепаратистів на Донбасі. А ще загиблий був місцевим депутатом від «Єдиної Росії». Його колега Роман Тикунов займався доставкою тіла з України на батьківщину, але про вантаж 200 говорити відмовляється.
Насколько я знаю, это же вы занимались его доставкой тела в Электрогорск, правда?
Так само про військові подвиги мовчать близькі родичі Ждановича. Дружина його донька не відчиняє дверей, дружина брата – неговірка. Родичі мовчать, бо їх попросили, з'ясували у «Новій газеті».
Наши попытки что-то выяснить закончились тем, что родственники вот этих погибших перестали вообще контактировать. Видимо, кто-то очень настоятельно рекомендовал родственникам не общаться со СМИ, с российскими или украинскими, иностранными, со всеми. И по нашей информации угрожали даже тем, что в случае общения с медиа вы не получите тела.
Журналісти «Нової газети» ведуть розслідування про вантаж 200 з України. На відміну від федеральних каналів, їх цікавить, як громадяни Росії опинилися у зоні бойових дій і де нині тіла загиблих. Такі питання газетярі поставили у запитах до російської генпрокуратури і ФСБ.
Один этнический чеченец и 30 русских добровольцев. Все они были опознаны, все они были с документами.
Их, по нашей информации, доставили в один из моргов Ростова, но ни журналистов, ни <clears throat> каких-то общественников, правозащитников на территорию этого морга не допустили. То есть у нас есть только догадки, что они находятся там, в одном из моргов, но при этом официальные источники, официальная власть опровергает всю информацию, они ничего не знают, никаких комментариев не дают.
Крім Ждановича, вдалося з'ясувати імена ще кількох загиблих і зафіксувати кілька свіжих могил. Два десантники 45-го полку особливого призначення, який виховує еліту десантних військ Росії, ще кілька – колишні учасники чеченських війн. Російська влада не поспішає оприлюднювати імена своїх бойовиків і усілякими способами намагається блокувати витоки інформації. Вже коли ми залишали Електрогорськ, нам подзвонили з місцевого поліцейського відділка, попросили заїхати до дільниці і пояснити, навіщо ми лякаємо місцевих жителів. Маргарита Ситник, Микита Бородін із Росії. Новини 2+2.